На наймасштабніші змагання «Пліч-опліч» Всеукраїнської шкільні ліги серед учнів та учениць закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році у Волинській області під гаслом «Разом переможемо» зареєстровано триста вісімдесят навчальних закладів, це одна тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ять команд і одинадцять тисяч шістсот шістдесят учнів із таких видів спорту, як баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі п'ять, спортивне орієнтування та черлідінг. Станом на сьогодні уже успішно проведено два етапи. Перший – це шкільний, який проходив з вересня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, участь у якому взяло п'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять п'ять учнів, та другий – територіальний, який проходив з листопада дві тисячі двадцять четвертого по січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Участь взяло десять тисяч вісімсот вісімнадцять учнів. Із першого лютого розпочато третій етап районний та міський у містах, обласних центрах у Луцьку, який триватиме до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Із першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року протягом квітня, протягом травня відбуватиметься обласний і з першого червня стартуватиме всеукраїнський етапи відповідно. Так само, зважаючи на зміни, які були введені в січні дві тисячі двадцять п'ятого року, додалося ще два види спорту, а саме шахи і легка атлетика. І двадцять восьмого лютого завершилася реєстрація на ці два додані види спорту. У цьому сезоні змагання проводитимуться із цих двох видів доданих, а саме із шахів і з легкої атлетики, у чотири етапи без всеукраїнського. Загалом участь у змаганнях в третьому етапі, який ще триває, а це районний, станом на сьогодні взяло участь близько двох тисяч осіб. Це по районах і в обласному центрі Луцькій міській територіальній громаді. Крім того, на території області активно вживаються заходи щодо інтеграції ініціативи президента України «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» в проєкт «Пліч-опліч згуртовані громади». Станом на сімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року розроблені орієнтовні плани заходів. Це в тих громад, які беруть участь у впровадженні цього проєкту у Волинській області. Це такі громади, як Луцька міська територіальна громада, Ковельська міська територіальна громада та Торчинська селищна територіальна громада. В цих громадах вже сформовані орієнтовні плани заходів, які спрямовані на психологічне та ментальне збагачення дітей з прифронтових територій з урахуванням логістики, організації тимчасового розміщення, спортивних та культурних програм на два-три дні В закладах територіальних громад або в родинах жителів цих громад. Є три громади, які беруть участь в реалізації цього проекту «Пліч-опліч згуртовані громади». І, зокрема, вони працюють з такими громадами-партнерами з прифронтових територій. Ковельська міська територіальна громада співпрацює з Марганецькою міською територіальною громадою Дніпропетровської області. Очікується приїзд близько тридцяти шести дітей в період з шістнадцятого по вісімнадцяте травня і з дев'ятого по двадцяте червня цього року. Луцька міська територіальна громада співпрацює з Південнівською міською територіальною громадою Одеської області. Очікується приїзд п'ятдесяти дітей в першій половині червня. Торчинська селищна територіальна громада співпрацює з Шалигинською селищною територіальною громадою Сумської області. Очікуємо також нову групу згуртованих громад, партнерів, а саме це Нововолинська міська територіальна громада, яка має взаємодіяти з Бериславською міською територіальною громадою Херсонської області. І за інформацією територіальної громади, зустріч голів цих громад заплановано на кінець березня цього року.
Разом з управлінням освіти пропагуйте ці заходи, передбачте ваші поїздки в громади, особливо в ті, де школи не активно приймають участь в цьому, і для того пропагуйте серед молоді чи серед керівництва цих шкіл, що це треба розвивати. Можливо, не по всіх видах спорту, а по деяких, щоб вони брали. Голови громади вам цьому нададуть сприяння. І домовились?
Так.